Доброго дня, вельмишановні колеги! Сьогодні будемо говорити про проблему алергічного кон'юнктивіту, оскільки дана проблема досить актуальна на сьогоднішній день, особливо з початком весни. Адже під алергічним кон'юнктивітом ми розуміємо імуноглобулін Е опосередковану запальну реакцію слизової оболонки ока на етіологічні чинники, які не викликають реакції у більшості людей, але зазвичай при підвищеній генетично е, такій закріпленій чутливості організму до тієї чи іншої речовини можуть викликати, виникати алергічні кон'юнктивіти, які нерідко поєднуються з алергічними ринітами, бронхіальною астмою, дерматитом. Згідно статистики, близько п'ятнадцять відсотків населення страждає на алергічний кон'юнктивіт. Більшість пацієнтів зазвичай хворіє в дитинстві, а другий пік захворюваності на алергію вже припадає на постпубертатний період. Патогенез алергічного кон'юнктивіту дуже добре відомий. Це тоді, коли алерген запускає вироблення імуноглобуліна Е, і він осідає на поверхні огрядних клітин, і далі наступний вплив того самого алергену вже викликає пошкодження клітин і через біологічно активні речовини, такі як гістамін. Згідно даних літератури, в організмі людини виявлено чотири класи гістамінових рецепторів. Два з них в оці – це аш один та аш два рецептори. аш один рецептори розташовані на нервових закінченнях, тому зв'язування гістаміну з рецепторами нервових клітин аш один викликає свербіж. аш два рецептори розташовані в ендотеліальних клітинах кровоносних судин, і зв'язування гістаміну з рецепторами клітин ендотелію буде викликати вазодилатацію, підвищення проникності судин, що в свою чергу викликає почервоніння та набряк. Опасисті клітини, які також приймають участь у алергічній реакції, є неспецифічними медіаторами імунної системи і розміщені у всіх тканинах організму з найбільшою концентрацією слизових, ну, звичайно, і в кон'юнктиві. Людське око, згідно даних дослідників, містить п'ятдесят мільйонів опасистих клітин, і які шляхом викиду медіаторів приводять до розширення судин, збільшення припливу крові до пошкоджених тканин, і це все проявляється набряком, почервонінням та висипанням.
Існує багато різних класифікацій алергічних захворювань очей, але ми, як правило, користуємося наступною класифікацією, яка доволі проста, вона доволі зрозуміла, і згідно цієї класифікації виділяють сезонний алергічний кон'юнктивіт, це гострий алергічний кон'юнктивіт, виникає він, як правило, от весняний і літній період. Проте буває і цілорічний алергічний кон'юнктивіт, це вже хронічне запалення. Розрізняють також весняний кератокон'юнктивіт, атопічний кератокон'юнктивіт та гігантопапілярний кон'юнктивіт. От з цими формами кон'юнктивіту ми зараз і будемо їх по черзі розглядати. Але слід зазначити, що серед всіх алергічних захворювань очей дев'яносто п'ять відсотків це складають гострий і хронічний алергічні кон'юнктивіти. Тобто вони зустрічаються набагато-набагато частіше. А проявляються алергічні кон'юнктивіти наступними симптомами. Ну, в першу чергу, це свербіж, який відмічено у сімдесяти двох відсотків пацієнтів. В п'ятдесяти відсотків пацієнтів алергічні кон'юнктивіти супроводжуються сльозотечею, почервонінням, набряками повік та слизової оболонки ока. І якщо кон'юнктива така набрякша, що вона начебто вже е, виходить за межі м, саме повік, такий стан називається хемоз кон'юнктиви. Також до симптомів алергічного кон'юнктивіту відносять і фолікули на кон'юнктиві, які ми бачимо ось на слайді. І ці фолікули також супроводжують алергічні кон'юнктивіти. Але знову ж таки, найтакий симптом, який найбільше докучає пацієнтам, це свербіж. Це постійне роздратування пацієнтів, вони постійно чухають очі і зазвичай можуть занести туди ще й бактеріальну інфекцію. Весняний кератокон'юнктивіт. Тут сама назва говорить про багато симптомів даної патології. Весняний, значить, він е, частіше зустрічається весною. Керато – це значить є пошкодження рогівки, ну і кон'юнктивіт – це запалення кон'юнктиви. Ось ви бачите на слайдах е, така, яка клінічна картина спостерігається у пацієнтів з весняним кератокон'юнктивітом. Розрізняють дві форми цього захворювання. Перша форма пальпебральна, де зміни локалізовані, як правило, у пальпебральній кон'юнктиві. Ви бачите, тут така папілярна гіпертрофія, яка може бути на нижньому склепінні повік, на е, кон'юнктиві повік верхньої повіки. Коли ми вивернемо повіку, то бачимо ось наскільки розширені оці е, сосочки на кон'юнктиві. І коли пацієнт кліпає, звичайно, вони труть по рогівці, викликають запалення рогівки, подразнення, і пацієнти будуть скаржитися на біль. Але поряд з тим, звичайно, спостерігаються і інші симптоми кон'юнктивіту, тобто почервоніння, сльозотеча, зуд, хемоз, але ми бачимо ще і ось такі розростання на пальпебральній кон'юнктиві. Інша форма весняного кератокон'юнктивіту – це лімбальна форма, яка супроводжується потовщенням лімбу. От лімб, нагадаю, що це перехід рогівки в склеру, і от саме на цьому переході ми бачимо от такі точки Горнера Трантаса, які складаються з дегенерованих еозинофілів і епітеліальних клітин. Це вже лімбальна форма весняного кератокон'юнктивіту. Наступний вид е, кератокон'юнктивіту – це атопічний кератокон'юнктивіт. Дана патологія зустрічається у пацієнтів, які мають в анамнезі або мають на теперішній день атопічний дерматит. І тут діагноз ставиться при наявності трьох або більше ознак. Перше – це свербіж, наявність шкірних уражень та наявність персонального та родинного анамнезу. Атопічний кератокон'юнктивіт, він такі ж має симптоми, як і весняний кератокон'юнктивіт, але оці сосочки на склепіннях не будуть такими великими. Ось ви бачите, які вони такі дрібненькі, кон'юнктива має молочний такий набряк, спостерігається васкуляризація слизової оболонки та рогівки. І, звичайно, в анамнезі у пацієнта є атопічний дерматит. Гігантський папілярний кон'юнктивіт. От ви бачите на слайдах, яка картина цього алергічного кон'юнктивіту. Тут будуть такі дійсно гігантські папілярні утворення на кон'юнктиві. І, безумовно, якщо пацієнт кліпає, уявіть собі, як вони натирають рогівку. І пацієнти тут скаржаться, крім свербіжу, почервоніння, сльозотечі, на постійне відчуття стороннього тіла в очах, посилення болю при кліпанні, затуманення зору і, як правило, збільшується кількість виділень з очей, які можуть таким, таким супроводжуватися густим слизом.
Ну, і, звичайно, якщо пацієнти весь час труть очі, то через певний час вони занесуть туди бактеріальну інфекцію. І тоді ми з вами будемо спостерігати ускладнений алергічний кон'юнктивіт, і ускладнений він буде бактеріальною інфекцією. Симптомами такого ускладненого алергічного кон'юнктивіту буде посилення очного свербіжу, посилення гіперемії та набряклості очей, але головним тут проявом буде це гнійні виділення з очей. Також буде підвищена чутливість до світла, відчуття дискомфорту та болю в очах і зниження зорових функцій. Зазвичай кон'юнктивіти вони бувають дуже різними. І для того, щоб провести якусь диференційну діагностику, ми маємо знати певні ключові ознаки і симптоми. Якщо взяти три форми кон'юнктивітів, з якими найчастіше стикаються офтальмологи, сімейні лікарі, лікарі інших спеціальностей, то це буде таких три категорії: вірусний кон'юнктивіт, бактеріальний кон'юнктивіт та алергічний кон'юнктивіт. І ми маємо пам'ятати, що основним ключовим симптомом алергічного кон'юнктивіту буде зуд на фоні гіперемії, сльозотечі, хемозу. При вірусному кон'юнктивіті буде більш виражені такі набряк і обов'язково якісь респіраторні супутні е, симптоми, а основною ознакою бактеріального кон'юнктивіту є гнійні виділення. І якщо ми подивимося з вами ось тут на цьому слайді, дуже чітко зображені різні види кон'юнктивітів. Так, ось ви бачите бактеріальний кон'юнктивіт, що крім почервоніння, велика кількість цих гнійних виділень. Пацієнти скаржаться, зранку їм важко відкрити око, повіки такі злипшився, і це знову ж таки бактеріальний кон'юнктивіт. Вірусний кон'юнктивіт, ви бачите, наскільки виражений хемоз кон'юнктиви, тобто набряк кон'юнктиви, і якщо ми вивернемо повіки, то побачимо такі дрібні фолікули. Алергічний кон'юнктивіт, от вигляд пацієнта з типовим проявом алергічного кон'юнктивіту. Набряк кон'юнктиви, гіперемія кон'юнктиви, але основна скарга тут буде зуд. Доволі часто у пацієнтів з будь-яким видом кон'юнктивіта, а особливо з алергічним, будуть прояви хвороби сухого ока. Тому що, звичайно, порушується захисна сльозова плівка і будуть прояви уже е, синдрому сухого ока.
Ну і якщо ми бачимо ось таке почервоніння, а це ніщо інше, як вилив крові під кон'юнктиву, то тут потрібно запитувати пацієнта про його артеріальний тиск. Доволі часто при підвищенні артеріального тиску спостерігаються крововиливи, або ж якась травматизація кон'юнктиви. І так, якщо ми правильно поставили діагноз, то нам потрібно пацієнта лікувати. І існують, звичайно, міжнародні стандарти лікування алергічних кон'юнктивітів. І, звичайно, ми дотримуємося цих стандартів, і ви бачите, що під номером один є усунення алергену, і це зрозуміло, що якщо забрати алерген, то й не буде алергічної реакції. Другим пунктом це прийом протиалергічних препаратів пер ос. Ну і, звичайно, якщо проблема стосується слизової оболонки ока, тут нам треба під'єднувати вже протиалергічні очні краплі, які би діяли на і блокаду аш один гістамінових рецепторів, і це інгібітори вивільнення протизапальних медіаторів огрядними клітинами кон'юнктиви. Можна застосовувати ще протизапальні краплі, краплі з кортикостероїдом, і ви бачите, окремим пунктом стоїть штучна сльоза. І недаремно тут поставили штучну сльозу, адже ми вже говорили, що після кон'юнктивіту ми будемо спостерігати у пацієнта вторинну хворобу сухого ока. Тобто буде проблема в сльозовій плівці, а раз проблема в сльозовій плівці, то око воно не захищене, може під'єднуватися туди бактеріальна інфекція, і зазвичай пацієнти скаржаться на виражений дискомфорт. Якщо говорити про а, протиалергічні очні краплі, то знову ж таки вони можуть бути різними. Є препарати, які лише блокують аш один гістамінові рецептори і блокують симптоми алергії. Є друга група препаратів, які є стабілізаторами мембрани тучних клітин, і вони попереджують симптоми алергії. Але найкраще є препарати подвійного механізму дії, коли вони діють на дві оці патогенетичні ланки. І, звичайно, пацієнтам набагато зручніше користуватися препаратами з подвійними діями, тому що вони з однієї сторони мають виражену антигістамінну активну активність, а з другої сторони вони стабілізують мембрани оглядових клітин, і це забезпечує дуже швидке полегшення симптомів. І от до таких препаратів з подвійним механізмом дії відноситься і препарат Візаллегрол.
Це нуль цілих дві десятих відсотка олопатадин в очних краплях, який дуже полюбляють наші пацієнти, оскільки він дуже зручний в використанні. Використовують його всього лиш одна крапля один раз на день, тому що одна крапля нуль цілих дві десятих відсотка олопатадину діє протягом двадцяти чотирьох годин. Візаллегрол доволі швидко усуває основний симптом алергічного кон'юнктивіту – це свербіж. Пацієнти відзначають, що уже на третій хвилині після того, як вони закапали Візаллегрол, свербіжу немає. Можна тривало використовувати Візаллегрол до чотирьох місяців. І ви бачите, що його дозволено застосовувати у діток з трьох років. Були проведені багато мультицентрових досліджень, і в цих дослідженнях використовували різні протиалергічні препарати, в тому числі і олопатадин. І от ви бачите, що шістдесят три відсотки пацієнтів, яким використовували плацебо і олопатадин нуль цілих дві десятих відсотка, після однократного закапування на третій хвилині вже не відмічали цього свербіжу. Доволі комфортний нуль цілих дві десятих відсотка олопатадин у використанні, і це, звичайно, дуже зручно для пацієнтів. Раз пацієнти задоволені, то вони будуть його використовувати набагато частіше, і, звичайно, вже раз вони його попробували в використанні, то вони користуються ним і надалі. Але що ж робити, якщо є ускладнення алергічного кон'юнктивіту бактеріальної інфекції? Тут до протиалергічних препаратів і до штучної сльози необхідно вже додати антибактеріальний препарат. Але антибактеріальний препарат, він має бути широкого спектру дії, з відсутньою або слабкою резистентністю, з гарно вираженою бактерицидною дією і, знову ж таки, із гарною переносимістю для того, щоб пацієнти його використовували. Таким препаратом є препарат Сигніцеф, це нуль цілих п'ять десятих відсотка левофлоксацин, який діє як на грам-позитивну, так і грам-негативну флору, але, що саме головне, він дуже гарно діє ще і на внутрішньоклітинні мікроорганізми, такі як хламідії, а також синьогнійну та гемофільну палички. Тобто він перекриває весь спектр можливих збудників в офтальмології. Але що ще є гарно в сигніцефі, це те, що туди додали гіпромелозу.
Це той компонент, який підвищує біодоступність і концентрацію левофлоксацину, тобто вирішує проблему цільової концентрації антибіотика в тканинах ока. Адже, як відомо, при закапуванні будь-яких крапель частина з них витікає з кон'юнктивальної порожнини, частина розмивається сльозою, а частину просто пацієнти витирають там рукою, змахують її з повіки. Тобто це говорить про зменшення концентрації препарату. Якщо ми кажемо про антибіотик, то це зниження ефективності антибіотика, який застосовують пацієнти. Так от, оця гіпромелоза, яку ввели в Сигніцеф, вона зв'язує препарат антибактеріальний левофлоксацин, затримує його в кон'юнктивальному мішку і є пролонгатором антибіотика. Ми вже говорили, що при алергічних кон'юнктивітах доцільно застосовувати сльозозамінники. Їх є багато зараз на ринку України, питання, який же із них використати. А використовують, як правило, такий, який би був дієвим. До таких дієвих сльозових сльозозамінників відноситься офтолік, який в своєму складі містить полівінол і повідон. Полівінол, він зволожує око, стабілізує сльозову плівку, яка порушується при алергічних кон'юнктивітах, і регенерує пошкоджені клітини. А повідон, крім зволоження, має ще і таку здатність абсорбції токсинів, захист від вторинного інфікування і зняття подразнення. Тобто, якщо говорити про лікування алергічних кон'юнктивітів, то тут ми маємо знати, що має бути такий комплексний підхід. І разом з препаратами протиалергічної дії, а, як правило, це мають препарати вже з подвійним механізмом дії, таким як Візаллегрол, який діє дуже швидко, який можна використовувати тривалий час і який зручний у використанні, використовують його всього лише один раз на день. І е, протиалергічні препарати доцільно поєднувати із е, сльозозамінниками. Це може бути офтолік, який використовують по одній краплі три рази на добу тривало. І якщо є під'єднання якоїсь бактеріальної інфекції, то зазвичай курсом десь від п'яти до семи днів використовують дієвий антибактеріальний захист. І тоді ми отримуємо задоволених пацієнтів, ми отримуємо пацієнтів, яким ми допомогли і якими швидко усунули цю проблему з алергічним кон'юнктивітом. Дякую за увагу.